Якщо чесно, друзі, я навіть не знаю, що сказати з, з приводу цього, що я зараз буду показувати. Єдине, що можу сказати, я в, в афігі просто такої кількості, такої якості грибочків. Ви подивіться, що коїться. Це от в'язовий е, пеньочок, з нього вон поросль якась є, але от з коріння от таке от понаростало. Це я вам показав вже. Вон ще під деревом. Вон ще сімейка. Вон там далі, якщо бачите, зараз я поближче покажу. Теж вон жовтіє десяточок якийсь. Оце от взагалі шедевр, як на мене. Дивіться. Ну краса, краса неймовірна, навіть рвати не хочеться, але буду. І всі такі однакові. Далі. Це ще було не все. Ось таке ще поруч теж пеньочок. Пеньочок вон. Ще сімейка, а з іншого боку. Ну, капець, мені подобається це. Опс. Підбираємося. Дивіться, який шедевр. Просто. Вони молодюсінькі, огромнюсінькі. Ну, ще раз кажу, слів просто не вистачає. Збираємо.